Вікенд нової української музики.
Я от пригадала, як ми спілкувалися з Позитивом, коли прем'єрили його пісню спільно з Аліною Паш і Мішель Андраде, і вже коли прощалася поза ефіром, кажу: ой, дякую за розмову, і обіймаю тебе до хрускоту ребер. І зараз Позитив видав пісню, в якій співається про обійми до хрусту. Лишайтеся і побачите нашу презентацію цієї пісні у вікенді нової музики на Радіо Промінь. Ми тебе дуже раді бачити.
Дякую, навзаєм.
Ти наш теперішній.
Навзаєм. Радий, радий бути, бути тут завжди.
Як твої справи?
Все добре, е, працюємо, е, пишемо, готуємося до концертів. Жаль, що не можу сказати, коли вони будуть, що, але, але вже є, будуть якісь уже сольні концерти, вже літні такі.
Клас.
Ось, тому сподіваюся, що все буде, так.
Робота кипить. Ти сьогодні презентуєш пісню, яку вже охрестили в мережі як найромантичніший трек цієї весни. Розкажи, яка його історія?
Ну, це, це правда, дійсно, я думаю, що це найромантичніший трек від, від Позитива точно, тому що це, по-перше, мідлячок, і він перший у мене е, в, в сольній кар'єрі. І тому, е, і це дійсно пісня, яка, яку, яка заставила мене поплакати, коли ми її зробили, почули. І я, я сподіваюся, що вона більше буде запалювати серця, правильно, е, щоб вони не згасали. І дійсно, щоб дарувала якусь надію на, на, на любов, на кохання.
А якою є головна тема пісні? От взагалі, що тобі хотілося донести публіці цим треком?
Ну, ну це історія, це історія про, про розлучення, про розлуку, про розставання, а, але, ну, можна так сказати, що про колишніх там, що коли ти хочеш щось повернути, коли ти хочеш повернути час і все ж таки все зробити правильно, зробити як треба. І, і щоб повернулася все ж таки твоя колишня. Ну, це дійсно історія зі сторони. Я не кажу, щоб до мене повертались колишні, <laughs> але...
Тобто це не автобіографічна пісня.
Ні, ні, а, але дійсно вона мені близька, я думаю, що багатьом близька. А також вона і про майбутнє, вона про майбутнє бажання зробити для людини все, що ти можеш заради кохання.
А як часто ти сам задумуєшся над тим, чого ти хочеш, для чого ти живеш, чого бажаєш?
Ну, я думаю, що кожен день ти прокидаєшся з цією мислі, з цими всіми думками. І, ну, я поки що, коли прокинаюсь, я думаю саме про, про роботу. Перше, що, що входить, це ти думаєш, коли тобі вже доїхати на студію і написати, дописати пісню, або, або зробити щось, щось, що ти вмієш робити краще всього.
Клас, класно. Це мотивує?
Ну, десь так, так.
Ну, тобто, ти робити, що любиш, любити, що робиш. Це просто в ідеальному житті так буває.
Ну, це правда, ця, ця робота дійсно, це, це, я думаю, що подарунок долі.
Є така приказка: будьте обережні зі своїми бажаннями. Які небезпечні бажання в тебе були і чим це закінчилось?
можеш пригадати?
Не знаю, чи, ну, наскільки що таке небезпечні бажання, як це можна характеризувати.
<laughs>
Ну, е, ну точно, якщо я живий, ну, то цих бажань <laughs> не було.
Тебе не бувало такого, що ти озираєшся назад на своє минуле і думаєш, як я вижив, <laughs> як це сталося?
Ну, є, таке, таке буває дійсно, але я не жалкую ні про що, тому що, ну, це ж життя, і якщо ти сам ти собі, ти сам собі його малюєш. Ну, тобто, е, ти сам вибираєш, куди повернути.
Сьогодні якраз день дизайнера, тому, друзі, малюємо своє життя. А ти взагалі азартна людина?
Клас. А в середньому, ну, так, мож, можна так сказати, так.
А, а як щодо бажань інших людей? Чи завжди ти правильно розумієш, що саме хочуть люди, які навколо?
Ну, краще всього запитати і, і поговорити з людиною. Все ж, все ж таки, мені здається, що так буде, так буде точніше. Якщо це стосується а, не тільки там фізично там подарунків або чогось іншого. Я, емоції, я завжди, завжди краще поговорити з людиною і зрозуміти, що в неї на душі.
Емоції? Якщо повернутися до теми бажань, тебе ніколи не було такого відчуття, що ти живеш чужими бажаннями? Наприклад, батьки тобі сказали, вступай туди, будь тим, навчайся, а тобі хотілося іншим бути.
Б- буває таке. Буває таке, буває таке і з людьми, і з друзями, і з, з навіть, навіть на роботі, я думаю, що таке є. Що ти, ну, там навіть, навіть коли ти щось, щось твориш, то ти іноді думаєш не про те, що тобі хочеться, а про, про може, комусь щось подобається і переживаєш. Але насправді, ну, поістині має, має подобатися тільки тобі. По-перше.
А бувало таке, що ти свою ідею розкручував, тобі порекомендували змінити дещо, і ти такий потім, вау, класно, що я змінив, тому що це класна порада. Ну, типу,
Да, а, чи, буває. Буває таке, і буває іноді по, по, іноді по-іншому. Думаєш, треба було зробити так.
як я хотів. <laughs> Слухай, ну, нехай це мотивує люди вас. От всі, хто слухають Радіо Промінь.
Ну, ж, саме головне просто кайфувати від життя і кайфувати, дивувати один одного.
Що?
І, і це саме головне, мені здається. Радувати один одного.
Олексію, я пригадую, що ти нам ще минулої, минулого року восени обіцяв альбом. Де альбом?
Боже. Боже. Хочеться альбом, ну працюємо, робимо пісні. Вони народжуються кожен день, і я думаю, що так вони складеться в альбом. Е, є пісні, є пісні, які хочеться, хочеться трошки е, попрацювати над ними. Ну, тобто, е, ще вони в таких в демо-версіях, і хочеться трошки, ну, я переслух, прислуховую, і хочеться щось поміняти. Тобто вони не, досить не ідеальні.
Ну,
І я знаю, що точно можна зробити ще щось з цією піснею для того, щоб вона потім звучала, і ти, і ти кайфував все життя від неї.
а в тебе нема такого, що ідеальне – це ворог хорошого?
Ні, ну, е, є таке точно, головне не пересидіти пісню. І таке буває дуже, дуже, дуже часто. І е, Навіть я не буду казати, які пісні, а я, я навіть відчуваю з тих, які ми випустили, що є, є які пересиділи. Тому, тому що, наприклад, версія... Е, ну, це нормально, але дійсно не, не можна сидіти довго, е, дуже довго над піснею, дуже довго над, над матеріалом. Мені здається, що треба іноді відпускати, і тоді, тоді воно буде жити правильним життям. Тобто так, так як воно від душі ось пішло, тоді, тоді пісня працює.
А ти дуже такий перфекціоніст, тобі треба, щоб все було ідеально, чи ти докопуєшся до музикантів, що ти хочеш, щоб було так, змініть, перепишіть.
Ну, е, ми, ми працюємо з, з Романом, е, наприклад, вдвох, і тобто нам, нам дуже легко, тому що, тому що ми розуміємо один одного там, ну, просто з півслова. І, е, і коли, коли ми працюємо, мені здається, що не дуже сильних конфліктів немає, але є, є якісь моменти, коли, ну, прям на сто відсотків інше бачення. І потім якось, треба ж якось нам зійтись. І, і це як, це як в стосунках у, там, у коханих людей. Це, ну, така, така штука в студії.
В тебе вже є точна уява про те, яким має бути сольний артист POSITIFF.
Ну, я думаю, що він, він змінюється з кожною піснею, з кожним треком, який. І він, він все ж, все ж таки, мені здається, що а, POSITIFF, він знаходиться в пошуку. Ну, тобто, я знаю, який POSITIFF на сцені, а як, а як по матеріалу, як, як творець, то, то я думаю, що ми ще, ми ще знаходимося в польоті.
А як так трапляється, що ти називаєш себе POSITIFF, а час від часу до тебе прилипає негатив?
Угу.
Або що ти щось скажеш, або скажеш не сам, а, скажімо, там в, в стендап-шоу ти просто поруч там посидів. Тобто, як ти працюєш от із своїми помилками, наприклад?
Е, ну, дійсно, іноді просто, ну, зробив помилку, то тоді просто можна з менеджментом це там якось поговорити. Ось Віка є, наприклад, вона може мені сказати: Льоша, того разу то було не так, і краще всього таке більше не говори. І ти, ну, тобто, дійсно, зі сторони треба на себе дивитися, треба виправляти помилки. Але їх можна робити, ми ж всі люди.
Тобто можна робити помилки і все, і буде окей. Да?
Ну, можна їх і виправляти, і за, за них можна, ну, точно вибачатись.
Ну, дивися, ти вмієш вибачатись?
Е, так, дуже люблю це робити.
Так, ми сьогодні дуже, дуже любиш це <laughs> прозвучало це в ефірі.
Типа, це значить, що я дуже багато поганого роблю.
От. Так, друзі, ми тут складаємо портрет про POSITIFF. І ми сьогодні доволі довго говорили про бажання, а тепер пропоную створити пісню про бажання. Зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики», це буде експромт, <clears throat> тому що, ну, тому що так буває в прямому ефірі.
Так. Ну, я тобі адліби даю, правильно?
Давай.
Є.
Добре, добре.
POSITIFF та Ксенія Івась у вікенді нової музики. А що, якщо бажання мають здатність здійснюватись?
Ксенія, сто відсотків.
Просто треба те бажання загадати всім нам одночасно.
Так.
Загадала я.
Загадав і я.
Чудово.
Кайф.
Загадали всі ми щось, тільки не кажи це вголос, щоб збулось.
Що збулось?
Загадали щось, щоб збулось.
У!
Дякую тобі, Позитиве.
Кайф. Це дуже позитивна пісня. І ти така дуже завжди позитивна.
Єй!
Зі своїми пі-, ти, тобі треба робити альбом. Таких коротеньких, коротеньких таких скетчиків, які дійсно можуть підіймати настрій.
Клас, зроблю. А, дякую, класна порада. А над чим ти зараз працюєш і е, яким буде наступний твій реліз, коли?
Зараз ми працюємо, е, я не, не буду, не буду говорити з, з яким артистом, але дуже, дуже кльовий, молодий, е, енергійний е, артист. Е, сам запропонував, тобто, зробити, зробити фіт, і ми погодилися, і зараз у нього дуже кльова команда. Моя команда працює з його командою, ми разом на студії. Така буде цікава, весела колаборація. Зараз знаходимось в пошу-, в пошуці. Ну, тобто, вже є тема, але тобто, ще, ще треба колдувати.
Е, слухай, я не можу <clears throat> тебе не запитати, тому що люди вбиваються в здогадках.
Так.
Ти, мабуть, здогадуєшся, <laughs> про що я хочу запитати. Яку ж пропозицію ти зробив Мішель Андраде? Це пропозиція руки і серця, чи це пропозиція фіта?
Е, Послухати пісню. Це дійсно відео було знято, коли, коли я поставив їй демо-версію пісні «А може хочеш?». І це була її реакція натуральна, і ну, тут, тут, тут точно це не було придумано. Я знаю, що Віка швиденько поставила тоді, е, поставила телефон, щоб це зняти.
Телефон?
Бо дійсно натуральна, прекрасна емоція.
Бо мережа розривається зовсім іншими заголовками.
Ну, ми ж написали там просто, так, ну ми ж написали, що пропозицію послухати пісню, а також дійсно у мене з Мішель є пісні, які лежать на поличці і чекають свого часу.
Ти ж розумієш?
І є пісні, які я, я їй написав, їй не подобається щось там, або ж, а, а є пісні, які їй подобаються, а мені не подобаються. Ну, тобто, у нас навіть є дуже кльова англомовна пісня, англо-іспанськомовна, якій десь років шість вона вже лежить, якщо не більше.
Цікаво, як ти... Дуже хочеться почути, дуже хочеться почути фіти і з Мішель Андраде також. Тому чекаємо на тебе з новинкою. Сюди приходь до нас іще, залюбки запрем'єримо.
Обов'язково.
У нас в гостях був POSITIFF у вікенді нової музики. Я дуже дякую, що ти до нас завітав.
Дякую всім. Привіт усім, це POSITIFF. Друзі, гарна новина. У Радіо Промінь тепер є YouTube канал, на який вам обов'язково треба підписатися і ставити лайки, і дивитися відео там.